Штампів у закордонних паспортах більше не буде. Євродепутати ухвалили рішення поступового впровадження нової системи в'їзду і виїзду під час перетину кордонів Європейського Союзу. Мова йде про так звану систему Entry Exit System. Тепер всю інформацію про громадян третіх країн, які користуються короткостроковими візами або безвізовим режимом, одразу вноситимуть в електронну базу. Нова система реєструватиме ім'я, проїзний документ, відбитки пальців, зображення обличчя, дату і місце перетину кордону. Система Е С також сама перевірить термін дозволеного перебування в Шенгенській зоні. Це позбавить прикордонників необхідності штампування паспортів та пришвидшить перетин кордону. Також стане легше виявляти осіб, які спробують потрапити до Є С з підробленими документами. Впровадження нової системи в'їзду-виїзду в Європарламенті почали обговорювати ще у дві тисячі сімнадцятому році. Запрацювати ж вона має у жовтні цього року.